Перша книга Царів, розділ 18. По довгому часі надійшло до Іллі таке слово Господнє: «Іди, покажись Ахавові, бо я пошлю дощ на землю». І пішов Ілля, щоб показатись Ахавові. Як же запанувала велика голоднеча в Самарії, Ахав покликав Овдію, що був головним над домом, а був він вельми богобоязливий. І коли Єзавель викорінювала Господніх пророків, то Овдія забрав 100 пророків і ховав їх по півсотні в печері, і постачав їм хліба і води. Отож сказав Ахав Овдії: «Ходімо лишень по країні та загляньмо до всіх джерел і всіх потоків, чи не знайдемо де трави, щоб рятувати коней і мулів, щоб не довелось нам вирізувати худобу». І поділили вони собі землю, що мали обійти. Ахав пішов сам в один бік, а Овдія двигнувся сам у другий. Та ось коли Овдія був у дорозі, йде йому назустріч Ілля. Впізнав він його, припав лицем до землі і каже: «Чи справді це ти, мій пане Іллє?» Той йому відповідає: «Я. Іди скажи твоєму панові, Ілля тут». Овдія ж каже: «Чим я провинився, що хочеш видати раба твого Ахавові, щоб убив мене? Так, певно, як живе Господь, Бог твій, нема ні народу, ні царства, куди б не посилав твій пан тебе шукати. Коли ж йому казали, його нема тут, то він брав клятву з царства і народу, що тебе не знайшли. І тепер ти кажеш: іди скажи твоєму панові, Ілля тут. Та ж як я піду, а дух Господній занесе тебе хто зна куди, і я прийду сповістити Ахавові, і він тебе не знайде, тож він уб'є мене. Раб же твій з молоду боявся Господа. Хіба моєму панові не переказано, що я зробив тоді, коли Єзавель убивала Господніх пророків, як я сховав 100 Господніх пророків по півсотні в печері і постачав їм хліба і води? І ти тепер кажеш: іди, скажи твоєму панові, Ілля тут. Та ж він вб'є мене.
Ілля ж сказав: Так певно, як живе Господь сил, в якого я стою на службі, ще сьогодні я покажусь йому.